Епіцентру. От на цьому місці, яке передбачено під дитячий садок, Альянс-Новобуд будує два будинки.
Вони закриті стіною будинка здорового, і там будуються дві свічки.
Ось вони, ось я зробила аналіз території, тобто така.
Що ми будемо все?
Що таке? Тихо, давай.
Підійдіть, подивіться там все. Я просто що тут були.
Тихо, дайте послухаємо.
Захватчик є.
Ну, мені червоним я ввела контур, який діючим ДПТ передбачений на розміщення дитячих садочок на 200, оцей на 220.
Де воно? Тобто було заплановано два садочка. Було заплановано, так?
Ні, один садочок, а тут зараз дві багатоповерхівки. Одна вже майже 19 поверхів, а друга 5 чи 7 поверхів.
Це отут воно виходить, да? Замість садочка ми будуємо знову багатоповерхівку, я правильно розумію?
Так, ось оця територія окреслена детальним планом під садочок, а там два,
Ось отут воно. Ну ось отут воно, де тут воно?
оцей садочок.
Стоїть обмін, ну образно обмін. Тут стоїть, от дом стоїть, а от отут, якщо я так понимаю, де вулиця проекту?
От я зробила. Тому я це питання з цього садочку ми піднімалося ще під час меморандуму.
Бачиш? Дві висотки.
Я говорила про те, що третій мікрорайон, він комплексно ним забудовується, і на схемі він зник тоді.
Воно ж ти бачиш, тут ближче до Ну ось, раз, два, стоїть тут дві висотки.
Я перевірила, в принципі, і наклала контури цієї території,
Ось одна і вторая. Все, не буде на садочка знову.
і потрібно пояснення від
Нової висотки. Нової дві висотки.
На 200 місць.
управління містобудування і архітектури, тому що
І що нам робить? По-людськи?
воно погоджувало містобудівну при наданні містобудівних умов і обмежень містобудівний розрахунок надавався план території.
Все. Люда, не знаю, чи я тут.
І головний архітектор мав бачити, що територія, яка передбачена під дитячий садочок, забудовується.
Можна я перед кадром?
Мушу сказати, що до будування садочків є високі вимоги. Там потрібно буде забезпечуватися інсоляція, відступи від будинків. Ну і також будинки, які будуються, також мають мати якусь прибудинкову територію і парки.
Ну, запрошувати Рибакова і розбиратися. Хто надавав дозволи?
Так, то я б хотіла б, щоб якимось чином чи на сесію в різне винести, чи на ту ж саму сесію підняти це питання.
На вівторок. Да. Ні, на вівторок можна. На вівторок. Чого до сесії затягувати, да.
Воно термінове, тому що
Так уже будинок будується?
Терміново, да. Так там стоять
вже будується.
Ми вже опоздали, получается, знову.
Да. Не опоздали, надо знести, показову порку надо робити.
Так.
Пора давно.
Так як його знести? От ви стоїте.
Бульдозером, взрывчаткой, я знаю як, Льонька. Я знаю як. Проект будет бесплатный. Я сапер.